Куточків різних на землі багато, Європа серед них найкраща над усім, бо тут ми маємо зростати, Європа наш великий спільний дім.
Європа наш спільний дім, Європа колиска усіх країн, шляхом єдиним прямуй до мети, Європа – це дім, де живе я і ти.
Нам разом у Європі жити, любить і мріять, будувати, творить. Щоб її зберегти, ми мусим щось робити, ми мусим діяти, не тільки говорити.
Усі ми різні, бо ми народ, усі ми рівні, шукай, знаходь. Хай буде мир на всій землі, країни різні, а ми одні. Відчинилась Європа для малої дитини, засвітилась у небі України зоря, та все в світі стрімкому, неповторне, єдине, все дитині належить сонце, небо і земля.
Серед ласки батьків народилась надія, серед квітів дерев виростає дитя. Сонце дасть йому мужності й сили, синє небо дарує віру й гарні знання. У серці Європи я народилась, я українка, пишаюсь цим. Пісня українська, звичай, культура сьогодні відома у світі усім.
Ми українці, і це звучить гордо, вивчи історію, мову свою. Буде пишатись тобою Європа, буде вітати твою зорю.